Та панове, ми раді вітати вас в Українському кризовому медіа-центрі. Зараз відбудеться прес-брифінг за участю заступника керівника Інформаційно-аналітичного центру РНБО України пана Володимира Полевого. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Ukraine Crisis Media Center. We're having a press briefing by the Deputy Chief of the Information and Analytical Center of the National Security and Defense Council of Ukraine, Володимир Полевий.
Доброго дня. Вчора, згідно з планом президента України, з полону було звільнено ще 8 громадян України, в тому числі четверо військовослужбовців. Таким чином, тільки за останні 2 дні з полону було звільнено 154 заручника. Разом з цим, попри оголошений режим тиші, мають місце поодинокі збройні провокації з боку бойовиків. За даними розвідки, терористи проводять вишкіл нових бойовиків на спеціальних полігонах та продовжують укріплення позицій, заявляючи, що готуються до відбиття наступу. Це свідчить про те, що бойовики не зацікавлені у мирному врегулюванні на Донбасі і не зупиняться перед провокаціями, звинувативши потім українську сторону. Неспокійна ситуація на Донецькому напрямку. Традиційно мова йде про селище Піски та Донецький аеропорт. Також зафіксовано обстріли на Луганському напрямку. Факти застосування важкого озброєння з боку бойовиків не зафіксовано. Всього за минулу добу поранення отримали 3 військовослужбовця Збройних сил України. Поблизу Маріуполя наші прикордонники затримали за підозрою у терористичній діяльності громадянина України, який прямував з окупованої території. У затриманого знайшли перепустку та військовий квиток, виданий бандформуванням так званого ДНР. За оперативною інформацією, у середовищі терористичної організації ДНР планується створення так званого Бюро технічної інвентаризації ДНР для створення реєстрів прав власності на нерухомість, яке буде підпорядковано так званому Міністерству будівництва і житлово-комунального господарства Донецької Народної Республіки. Таким чином, бойовики по факту хочуть узаконити злочинне заволодіння чужою власністю, зокрема нерухомістю.
Жителі українського Сходу отримали українську гуманітарну допомогу, у тому числі на окупованих територіях. Згідно з планом Президента України, перша частина українського гуманітарного вантажу, зібраного небайдужими українцями та волонтерами з усіх куточків країни, вже доставлена мешканцям Сходу держави. 7 тонн вантажу адресно доправлені до спеціальних установ Красного Луча і ще 2 тонни до Алчевська на Луганщині. Зокрема, це крупи, олія, м'ясні та рибні консерви, чай, печиво, солодощі, фрукти тощо, які отримали Петровський обласний навчально-реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами, територіальний центр з обслуговування інвалідів та учасників війни, хворих, одиноких та літніх дітей, літніх людей, а також обласний протитуберкульозний диспансер у місті Красний Луч. В місті Алчевськ допомогу отримали обласний протитуберкульозний диспансер та два дитячих будинки сімейного типу. У місті Дебальцево прибули 6 вантажівок з гуманітарною допомогою загальною масою близько 50 тонн. Більша частина допомоги – це теплі речі, продуктові набори, дитяче харчування та інші товари першої необхідності за сприяння українських військових доправлені до населених пунктів, які знаходяться на розмежувальній лінії з підконтрольними терористами територіями. Зокрема, до Ольховатки, Вуглегірська, Камишатки і Булавинського, де через злочинні дії терористів люди вже кілька місяців не можуть отримати належні їм соціальні виплати. Президент України Петро Порошенко заявив, що влада і надалі робитиме все для захисту громадян, що опинилися у біді. Вітчизняні підприємці підтримують українську армію у зоні антитерористичної операції. Я прошу фото. Так, понад 300 тисяч гривень зібрали підприємці Великомихайлівського району Одеської області для українських військовослужбовців, які виконують завдання на передовій. На ці гроші для наших бійців закупили тепловізор, бронежилети, каски та інші необхідні речі. Також керівник фермерського господарства з Херсонщини передав позашляховик одному з підрозділів Збройних сил України, який несе службу на сході держави.
Україна допомагає вимушеним переселенцям з особливими потребами. Днями львівські рятувальники спільно із психологами зустріли дві сім'ї переселенців, які прибули на Львівщину із міста Ясинувата Донецької області. Сім'ю із 73-річної жінки та її 69-річного чоловіка, які є інвалідами першої та другої групи, поселили у львівському пансіонаті для літніх людей. Ще одного чоловіка 78-го року народження, інваліда першої групи, разом з дружиною-доглядальницею поселили у лікарні селища Підкамінь Бродівського району. Тут родини зможуть знайти свій тимчасовий прихисток та отримати необхідний догляд. На цьому вся інформація за минулий день. Прошу ваші запитання.
Є в кого запитання? Немає. Добре, дякую, пане Володимире.
Дякую.
На цьому ми закінчимо нашу програму. Всім гарного дня і на все добре.